Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато, розбудить пристрасні надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе тобі здоров'я.
В український наш край йде святий Миколай, через поле і ліс подаруночки приніс. Сняться діткам уві сні ті даруночки смачні, що замітиш у кутку в золотім чобітку.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Ходе Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголятка йому помагають, двері та віконця справно відчиняють.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю, усім діткам принеси гостинці і пошли Божу ласку кожній сиротинці.
З Миколаєм Божя ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.